Всім привіт! Ви на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді кооперативна настільна гра ТОП-10, яку локалізувало видавництво Ігромаг. Тож зараз ви, як завжди, оглянете її ігролад, а потім у завершенні ми, як завжди, поговоримо про мої враження від зіграних партій. Чи доводилось вам описувати щось побачене від максимально емоційного до мінімально емоційного? Або якщо це побачений фільм чи їжа, яку ви скуштували? Звучить просто, еге ж? А уявіть, що це завдання буде стояти перед кількома людьми. От, наприклад, ви піднялися на гору Еверест. Опишіть ваш рівень втоми від максимальної втоми до мінімальної. І кожному з вас потрібно це описати на різних рівнях. Комусь як 6 з 10, комусь 3 з 10, а комусь взагалі 10 з 10. А хтось один має це все відгадати. Вже стає куди заплутаніше і доведеться поламати голову. Настільна гра ТОП-10 – це просто неймовірний кооператив для великої компанії, який дуже простий за правилами і має дуже веселий і динамічний геймплей. Ваша гра триватиме 5 раундів, тож з величезної колоди карт вам потрібно навмання обрати лише 5 карток. Гравець, який, на вашу думку, має найкраще почуття гумору, стає капітаном. Але не переймайтесь, капітанство буде змінюватись з кожним наступним раундом. У зону єдинорога вам потрібно покласти стільки токенів, скільки гравців у партії. Перш за все, капітан бере верхню карту з темою і зачитує вголос одну з них на вибір. Де ви будете переховуватись під час вторгнення зомбі? Від найбезпечнішого місця до місця вірної смерті. У грі є окрема колода з картами чисел від 1 до 10. Роздайте кожному гравцеві по одній карті до лілиць. Гравці таємно знайомляться зі своєю картою і, починаючи з капітана, а після нього й інші гравці, вигадують і озвучують свою відповідь, зважаючи на цифру своїх таємних карток. Інтенсивність відповіді кожного з гравців залежить від числа на його карті, де одиниця – це найбезпечніше місце, а десятка – це вірна смерть. Після озвучених відповідей гравців капітан має відгадати порядок відповідей від найменшого числа і до найбільшого. Для цього капітан вказує на гравця, і він кладе свою карту з числом горілиць на килимок, далі наступний, аж поки карти не покладуть усі гравці. Якщо число якоїсь з карт буде меншим за число попередньо викладеної карти, то одразу перемістіть токен із зони єдинорога у зону какунця. Це така умовна зона ваших помилок і невдач. Тож якщо всі токени опиняться у зоні какунця, ви програли. А якщо принаймні один токен залишився у зоні єдинорога наприкінці п'ятого раунда, ви перемогли. Тому ТОП-10 – це весела компанійська гра, яка подарує вам незабутні партії в колі ваших друзів або ваших близьких.
Ну що ж, як ви побачили з попереднього відео, настільна гра ТОП-10 – це дійсно цікавий і веселий патігейм, який розрахований на велику кількість гравців. Якщо говорити про мої враження, то перше, що хочеться відмітити, це те, що ви за невисоку ціну отримаєте досить багато ігрового контенту, а також якісні компоненти. У цій грі приблизно 120 карток з різними темами, картки у нас двосторонні, і на кожній стороні у вас буде по дві теми. Тож реіграбельності у вас буде достатньо, і цієї коробки вам вистачить на багато і багато партій. Друге, що хочеться відмітити, це те, що у гри досить прості правила. І якщо ви будете брати цю гру на ваші якісь настільні вечори, ви можете за 2-3 хвилини пояснити усім правила, навіть новачкам, і вже насолоджуватись вашими партіями. І це, мабуть, один з тих патігеймів, у які я награв найбільше партій. Тому я можу його порадити тим компаніям, які між собою добре знайомі. Це дозволить вам бути більш розкутішими, і ваші партії будуть більш динамічні і веселі. Тому що у грі є досить такі специфічні теми, і якщо ваша компанія буде між собою не дуже добре знайома, це вже буде таке менш динамічне, і люди будуть почуватися скутіше, і партії будуть не такі веселі, як вони розкриваються, коли ви вже більш знайомі. Тому ось така гра. Якщо вона вас зацікавила, у описі буде посилання, де можна її придбати. А на сьогодні у мене все. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь, а я буду готувати для вас ще більше цікавих оглядів. Тож насолоджуйтесь українськими іграми і до наступних зустрічей. Па-па!